Ой, у лузі червона калина похилилася.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Шановна громада, для нас сьогодні величезне свято насправді, тому що повертається наш земляк з міста Конотоп, оборонець Маріуполя, який пройшов пекло війни, багато років страждань в полоні. І ви знаєте, у нього ще зараз відбувається реабілітація, буде продовжуватись реабілітація за кордоном, ми будемо для цього все робити. Але насправді я вважаю, що найголовніше, що все найгірше в нього вже в минулому, так? Надіємося, що все найкраще буде попереду. Але те, що він пережив, ми розуміємо, це людина, яка не побувала в полоні, не може цього зрозуміти. Але більше того, не можна зрозуміти того, що пережила мати, яка не знала, чи живий він, чи ні, яка щоночі думала про свою дитину. Тому ми вам дякуємо, що ви справжня героїня, дякуємо вам за все.
Дякуємо! Дякуємо!
Ми будемо робити обов'язково все для того, щоб повернувся кожен наш захисник. Ми будемо однозначно молитися, ми будемо боротися. І, звісно, що ми для цього всі робили, ми прагнули, але без материнської молитви цього всього б не було б однозначно. І дійсно, ось Валерій, так, він справжній герой, він справжня гордість нашого регіону, гордість Сумщини. Тому ми запровадили таку нагороду.
Яка називається «Гордість Сумщини». Так, я навіть, знаєте, зараз думаю, кому треба більше вручити, матері чи нашому захиснику герою. Тому це ваша спільна нагорода. Ми дякуємо за те, що ви віддали ті роки, які страждань, за те, щоб наша Україна збереглася. Ми дякуємо вам за вашого сина героя. Слава Україні!
Героям слава!
Всім дякую, хто прийшов зустріти мене. Дякую за підтримку. Бажаю всім мирного неба і як би погано не було зараз, далі буде все краще. Після кожної чорної полоси буде завжди біла. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте привітаємо нашого героя.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
По народження.